60 днів. Саме стільки в середньому проживає російський солдат в лавах Другої армії світу на території України. Таку цифру назвали у рашистському виданні «Новая газета Європа». У ЗМІ проаналізували майже 10 тисяч публікацій у соцмережах, де військових РФ шукають їхні родичі. В середньому через 60 діб рашисти перестають виходити на зв'язок зі своїми рідними. Найбільші втрати Росія несе на околицях Бахмута, де досі тривають найзапекліші бої.
Росія взагалі не рахує людей, відправляючи їх на постійні штурми наших позицій. Інтенсивність боїв лише наростає. Я дякую усім українським воїнам, які, попри цей божевільний тиск окупанта, захищають наші позиції і знищують російську армію.
Тим часом, за даними Генштабу, вже майже 150 тисяч орків відправились на концерт до Кобзона з моменту початку повномасштабного вторгнення. В американському центрі стратегічних і міжнародних досліджень заявили, кількість загиблих окупантів перевищила втрати РФ у всіх війнах з часів Другої світової, у яких була задіяна Росія.